Дивіться, показую швидко відео, бо нема коли ні в робоче перевдіться, ні цей. Е, значить, ви маєте отакий ліхтар. Ось такий ось ліхтар налобний. Він, да, маленький, удобний, але один мінус. У е, деяких партій дуже малий акумулятор. Слабкий, зачасту зразу бракований, не пра- не працюючий. Показую, як розбирається. Попросили показати, як розбирається. Коротше, як замінити батарею. А ну видно? Ні. Я думаю, буде видно. Зараз ставляю. Надіюсь, відео не розтягну надовго. Ну, вибачайте. Коротше, монтувати не буду. Буду показувати в натураху. Отут і отут знаходяться защёлки. Защёлки можна типа отаким інструментом або акуратненько ножичком трошечки вскрить, підковернуть. Можна і руками попитатися зняти, але можна грубо зняти. Лучше трошечки обережніше це робити. Ну, не спішіть. Я спішу, але вам спішить нікуди. Ви потихесеньку це робіть, бо я спішу, мені треба додому бігти, коротше, нема коли. Дивіться. Бачите, глушка? Ось тут і отут, отут і отут защёлки. Ось вони держаться, ці защёлки, за оці ямки. Так що не бійтеся, тут підковирюйте, раз, защёлку зняли і акуратно воно все знялося. З цієї сторони все так само. Тільки тут е, зарядка присутствує, ну те ж саме. Все. Підважив. Акуратно. Зараз ми з задньої сторони попробуємо. О, тут защёлка легше пішла. О, бо там щось не хотіла. Тут пішла защёлка, тепер з цієї сторони акуратно підковернули. А время то йде, нема коли. Так. Це у нас кнопочка. Ось тут кнопочка стекляна така. І зарядка. Ось наша схема. Дивіться, яка. Бачите? Схема. Ось наша схема. І тут осталось нам два болтика викрутити, шурупчика. Беремо, викручуємо два шурупчика. Так, дивіться, ось наш ліхтар. Це он новий з вітрини взятий. Він изначально йде з такою батареєю. Тепер дивіться, для оцієї батареї тут являє, є кріпежі. Дивіться. Оце мостик раз, два, три, чотири. Що їх треба зробити? Їх треба спиляти. Як спиляти? Е, ну, є люди ізвращенці, які гарячим паяльником це роблять. Якщо є старий паяльник угратий, можете попробувати акуратно, акуратно гарячим паяльником оці мостики поудаляти. Поки ви їх не удалите і З цієї сторони у нас ребра присутствують. Ось, о, дивіться. Ось оце реберце. Бачите? І оце реберце. Нам їх треба удалити повністю. Е, для чого нам їх удалити? Для того, щоб ми взяли акумулятор Samsung на три тисячі п'ятсот міліампер і засунули сюди. Раз. І отак, щоб він работав. Тоді буде дійсно фонарь класний, вообще бомбовий. Із обичного дешевого робиться класний фонарь. Тут перепаюється іще одна е, цей, тонкость, е, проводки поміняти треба. Тобто оцей проводок або замінити, але якщо заміниш на товстіші, вони не влізуть в корпус, тож не закриється корпус. То є такий лайфхак. Коли акумулятор будеш лудити, ось, коли лудиш акумулятор, поняли? То акумулятор е, луди е, з краю, мінус. Плюс можеш де хочеш лудити, а мінус луди іменно з краєчку. З краєчку луди отут. Для того, щоб провод отут легко достав, бо іначе він не достане до плати. А ні, то викидати цей провод і ставити свій тонесенький тільки провод, не товстий. Бо товс-, із товстим тоді цей корпус не защолкнеться. Не вийде, там дуже мі-, міліметризувати треба. Ідеально, там акумулятор стає прям впритик на оцю панель, і іначе він не стане. Поняли? Так що, ну я обично пользувався так. Я брав цей проводок, бачите, він на маленький розчитаний. Ось о, натяжка вже. Бачите, натяжка пішла. Якщо поставиш великий акумулятор, від центру акумулятора просто він не ухватить туди, не зможе ухватити проводок. Так що то дивіться. А так, перепаять самому можна, звісно, чого ж. Чого ж його не перепаять, як можна перепаять?